Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо функціонал складу для ролі фармацевта або завідуючого складом в закладі. Основними робочими вікнами є прибуткові документи. В даному вікні формується прихід медикаментів в заклад. Наступне це переміщення товару. В даному функціональному вікні виконується переміщення медикаментів між центральним складом та відділеннями. Далі це залишки товару. В даному функціональному вікні ми можемо отримати актуальну інформацію про залишки різних медикаментів в кожному з відділень на даний момент. Наступним функціональним вікном є функціональне вікно «Фармацевт». В даному функціональному вікні ми можемо переглянути та обробити заявку від старших медсестер на отримання медикаментів в певне відділення. А також блок «Аналітика», в якому ми зможемо переглядати інформацію про отримані медикаменти, використані медикаменти та залишок їх у відділенні. Розпочнемо знайомство з вікном «Прибуткові документи». Відкриємо його. Для того, щоб нам зафіксувати факт надходження медикаментів в заклад, необхідно натиснути кнопку «Додати» та сформувати бланк надходження. Обираємо тип надходження. Надходження за програмою. Обираємо постачальника. Налаштування постачальників буде надано в додатковій інструкції. Обираємо нашого постачальника. Обираємо отримувача. Отримувач завжди це є центральний склад. Та натискаємо кнопку «Застосувати». Після того, як ми натиснули кнопку «Застосувати», у нас стає активною нижня частина даного вікна. Перш за все, обираємо програму. Налаштування даного вікна також буде надано додатково. Обираємо програму. Після того, як обрали програму, обираємо препарати, які надійшли в заклад. Дані препарати можна обрати зі списку, який наданий в медичній інформаційній системі. Якщо ж цього недостатньо, ви можете додати препарат самостійно. Також про додавання препарату буде надано додаткова інструкція. Для прикладу оберемо декілька препаратів та натискаємо «Обрати». Всі препарати прогрузилися у нас в накладну. Розширимо екран. Вказуємо кількість упаковок, які було отримано в закладі.
Можемо вказати ціну за упаковку при отриманні для фінансової звітності. Також для подальшої зручності необхідно вказати термін придатності даних препаратів. Після того, як заповнили всі необхідні строки, необхідно натиснути «Застосувати» та перевести даний медичний документ в стан «Закритий». Це буде означати, що дані медикаменти будуть переведені на центральний склад. Застосувати та виконати. Далі розглянемо переміщення товару. В даному функціональному вікні виконується переміщення медикаментів з центрального складу у відділення. Переходимо на вкладку та створюємо нове переміщення. Натискаємо «Додати» та обираємо відправника. Це відділення або ж склад, з якого буде виконано переміщення. Це є центральний склад. Обираємо склад, отримувач, куди саме будуть надіслані медикаменти. Обираємо. Після чого натискаємо «Застосувати» та натискаємо кнопку «Додати» для того, щоб сформувати перелік медикаментів. Після того, як відкриваються залишки товару, ми бачимо, які ж саме медикаменти на даний момент доступні на складі. Та обираємо, яку ж кількість нам необхідно перевести зі складу у відділення. Обираємо дану кількість та натискаємо «Обрати». Після того, як ми обрали необхідну кількість препаратів, натискаємо «Закрито». Це означає, що дані медикаменти з центрального складу були переміщені у склад відділення. Та натискаємо «Виконати». Переміщення товару було успішне. Наступне функціональне вікно – залишки товару. Відкриємо його та перевіримо, яка ж кількість медикаментів міститься на наших складах. Для цього оберемо центральний склад. Там ми побачимо, яка ж кількість та які саме медикаменти є на складі в даний момент. Ми бачимо, що з тих препаратів, які ми отримали, та кількість, яка їх залишилася, та склад, на який ми перевели частину медикаментів. Також, якщо ми побачимо цей склад, ми бачимо, які саме препарати та яка саме кількість цих препаратів на кожному складі є на даний момент.
Розглянемо наступне функціональне вікно Фармацевт. В даному вікні на вкладці Запити ми будемо бачити, які ж саме замовлення виконують старші медичні сестри відділень. В даному випадку приміщення відправлення – це саме те приміщення, звідки було надіслано запит на замовлення. Приміщення отримання – це приміщення, яке отримало заявку на переміщення медикаментів. Також ми бачимо, які ж саме медикаменти та яку кількість запросило дане відділення. В даній таблиці будуть відображатися лише ті препарати з розрахунку на кількість наявних на складі. Тобто тут не будуть відображатися ті медикаменти, які відділення замовило, але вони відсутні на складі. Для того, щоб обробити дану заявку, лікар-фармацевт натискає на кнопку «Обробити». Замовлення ж одразу переходить на стан «Виконується» та відкривається вікно запиту. В даному вікні лікар-фармацевт має можливість переглянути, які ж саме препарати та яку кількість замовило відділення, і якщо погоджується, він може виконати даний запит. Та натискаємо «Виконати». Стан виконується повідомляє старшій медсестрі про те, що її заявка оброблюється і вона зможе отримати дані препарати. Для отримання та переведення препаратів на склад відділення після отримання стану виконується, старша медична сестра повинна перейти в себе у відділенні після отримання медикаментів на вкладку «Переміщення товару». Ми побачимо нове внутрішнє переміщення, яке знаходиться в стані «Підтверджене». Після отримання медикаментів медична сестра відкриває дане переміщення та підтверджує, що вона отримала препарати, перевівши дане переміщення в стан «Закрито» та натискає «Виконати». Це означає, що медикаменти успішно по заявці були переведені зі складу на відділення. Дану інформацію ми можемо переглянути на вкладці «Залишки товару». Якщо ми перейдемо на вкладку «Наш склад», на якому ще залишалися товари до моменту переводу їх, та натиснемо «Оновити», ми побачимо, що на нашому складі немає жодних препаратів. Якщо ми перейдемо на травматологічне відділення, ми побачимо, що всі препарати, які ми переводили через внутрішнє переміщення та через заявки, були успішно переведені зі складу на одне з відділень.
Останнє функціональне вікно, яке ми розглянемо на сьогодні, це є блок Аналітика. В даному блоці ми зможемо переглянути, які ж саме товари були наявні на складі та переміщені зі складу за певний період часу. Оберемо наш склад та переглянемо. Натискаємо «Оновити». Ми побачимо всі препарати, які були на складі за обраний період часу. Залишок на початок місяця, прихід в поточному місяці, розхід в поточному місяці та залишок на кінець місяцю. Це є наш склад. Ми бачимо, що ми отримали певні препарати, ми їх розходували та нічого не залишилось на кінець місяця. Якщо ж ми оберемо наше травматологічне відділення та натиснемо «Оновити», ми побачимо, що також залишок на початок місяця по даних препаратах був 0, прихід по 50 штук та залишок на кінець місяця також залишається. В даному функціональному вікні можна контролювати таким чином, які ж саме препарати за період часу були наявні в тому чи іншому відділенні. Розглянемо функціональне вікно «Інвентаризація». Для цього на вкладці «Склад» функціональне вікно «Інвентаризація». Після відкриття даної вкладки необхідно натиснути на кнопку «Закрити». Тут ми побачимо всі переміщення, які ще не закриті на даний період часу. Таким чином, фармацевт зможе контролювати внутрішні переміщення між центральним складом та відділеннями, поступлення на центральний склад та списання медикаментів з відділень.